В судовому засіданні присутній прокурор Миколаївської прокуратури
Миколаївського відділу Стрийської окружної прокуратури.
Брилінський Максим. Чи маєте відводи?
Немає.
Не маєте відводів прокурору. Судді, безпосередньо судді Павліву, який розглядає дану справу, не маєте відводів?
Немає.
Не маєте. Так, відповідно до протоколу про адміністративне правопорушення зазначено, що Шимко Олександра Василівна так, під час виконання повноважень, якого виник конфлікт інтересів, не вчиняти дій та не приймати рішень в умовах реального конфлікту інтересів, вживати заходів щодо регулювання реального чи потенційного конфлікту інтересів. А саме таким чином Шимко Олександра Василівна, перебуваючи на посаді секретаря Ради Розвадівської сільської ради Стрийського району Львівської області, будучи відповідно до підпункту В пункту один частини один статті три Закону України «Про запобігання корупції» суб'єктом, на якого поширюється дія Закону України «Про запобігання корупції», публічно не повідомила про конфлікт інтересів, який виник у неї під час участі у засіданні Розвадівської сільської ради при голосуванні за рішення номер тисяча сто шістдесят сім від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять другого про преміювання секретаря Розвадівської сільської ради, тобто вчинила адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, передбачене частиною першої статті сто сімдесят другої прим. сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також так, під час голосування за рішення номер чотирнадцять п'ятдесят сім від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього про преміювання секретаря Розвадівської сільської ради, тобто вчинила адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, передбачене частиною першої статті сто сімдесят другої прим. сім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Будь ласка, за якою адресою зареєстровані, за якою проживаєте?
Село Лерин, вулиця Шевченка, десять.
Одружені?
Так.
Діти є? Який вік?
тридцять років і двадцять п'ять.
тридцять, повнолітні, так. Працюєте ким, де?
Секретар Розвадівської сільської ради.
Добре. Інвалідом не являєтесь? На обліку у лікарів-нарколога, психіатра не перебуваєте? Добре. Ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержати копії рішень ухвал, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, заявляти клопотання, подавати відводи. Також маєте право залучити до участі у справі адвоката чи іншого спеціаліста, який буде представляти ваші інтереси. Чи зрозумілі вам ваші процесуальні права?
Так.
Зрозуміло все. Чи бажаєте залучити адвоката?
Поки що.
Поки не бажаєте. Добре.
Також згідно статті шістдесят третьої Конституції України маєте право відмовитись давати покази щодо себе і членів своєї родини. Розумієте це? Розумієте. Прошу, судом було оголошено зміст правопорушень, які ви вчинили, на думку органу, який склав такий протокол. Чи визнаєте свою вину, чи не визнаєте свою вину?
Не визнаю.
Частково, повністю не визнаєте.
Можна сказати повністю.
Повністю не визнаєте свою вину. Добре. Так. Чи бажаєте надати якісь пояснення, чи маєте якісь клопотання?
Ну, можу надати пояснення. В кінці кожного року у нас на сесії сільської ради виноситься на голосування проект рішення про преміювання сільського голови та секретаря ради. І відповідно до регламенту сільської ради голосування відбувається шляхом відкритого поіменного голосування за, проти і утримався. Ну і коли голова, секретар чи депутат е, під час поіменного голосування, говорячи, що він не голосує, значить е, всі в залі розуміють, е, що є конфлікт інтересів, бо інакше ми не голосуємо. Ну і я дала чітко зрозуміти,
Ну, конкретно, конкретно порушення зазначається в тому, що ви не повідомили.
я не голосувала, тому конфлікту інтересу не може бути.
Тут е, вини вашої нема в тому, що ви не голосували. Питання в тому, що ви не повідомили депутатів про те, що можливий реальний або потенційний конфлікт інтересів у зв'язку з тим, що вирішується питання стосовно призначення премії вам.
Ми вже фактично працюємо з двадцятого року і так собі пригадую, десь так в кінці двадцятого року, це, напевно, був грудень місяць, засідала бюджетна комісія. І будучи на засіданні бюджетної комісії, я казала, я не буду голосувати через конфлікт інтересів. Я думаю, що в протоколі вони десь мають це зазначено.
Зрозуміло. Ви з матеріалами справи знайомі?
Так.
Там є той протокол.
Певно, напевно, немає.
Ну, ви читали те, що подали до суду, чи ні?
Ну, там за двадцять другий, за двадцять третій рік е, проекти рішень. Оті, якраз преміювання двадцять другий, двадцять третій рік.
Добре.
А це я розказую, це було десь в двадцятому році.
Зрозуміло.
І наші депутати знають всі, бо ми вже неодноразово не голосуємо. Значить, конфлікт інтересів, це було проговорено неодноразово. Тому що жодного запитання із залу не було, чому не голосую. Ніхто не питав, чому не голосую, бо всі знають, що це є конфлікт інтересів. Е, тим більше це є премія. І всі знають, що це є моє. Я не можу голосувати за свій проект рішення. Тому я не голосувала за нього. І тому вини не визнаю.
Прошу, прокурор, чи маєте якісь запитання?
Скажіть, будь ласка, то, що ви не голосували, я зрозумів. Я не зрозумів е, з ваших пояснень. Тобто ви е, повідомили депутатів чи не повідомили про той конфлікт інтересів все ж таки?
Е, я не сказала е, перед тим, що є конфлікт інтересів, але я не голосувала за проект рішення. Я сказала, не голосую.
Тобто, але депутатам ви не повідомили в словесній формі повідомили?
Вони ж знають, чому ми не голосуємо в даному випадку.
Прокурор вас питає, чи підтверджуєте ви той факт, що ви перед голосуванням не встали і не сказали депутатам, що наявний конфлікт інтересів, тому я не голосую?
Наявний конфлікт інтересів я не сказала. Я сказала, я не голосую. Все.
Зрозуміло. Ще маєте запитання, прокурор?
Немає, ваша честь.
Тут зазначено, що згідно закону України про запобігання корупції публічно не повідомила про конфлікт інтересів, який виник у неї під час участі у засіданні Розвадівської сільської ради при голосуванні за рішення номер тисяча сто шістдесят сім від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять другого про преміювання секретаря Розвадівської сільської ради. Тобто якраз те, що ви не повідомили, те, що ви підтверджуєте, що ви не повідомляли депутатів.
Ну, я фактично не голосуючи, якраз і повідомила про конфлікт інтересів. Я так розумію це. Бо чітко, е, от навіть записати в протоколі чітко е, в законі, де пише, як ми маємо записати. Навіть не голосує, значить був конфлікт інтересів. У нас в Раді так є. Ми голосуємо за, проти, утримався. А коли не голосую, значить є конфлікт інтересів.
Якісь рішення приймалися, можливо, де зазначено, що якщо особа не голосує, то наявний конфлікт інтересів.
Ми проговорювали ще на початку, ну так, на початку та десь двадцятого року, коли після виборів з депутатами, бо нові депутати були.
Ви ж розумієте, що в протоколі зазначено не те, що ви несете відповідальність за те, що ви проголосували, а просто за те, що ви не встали перед засіданням сесії, де мало вирішуватись дане питання, і не сказали, що так як вирішується питання стосовно мене, наявний конфлікт інтересів, тому я не буду голосувати.
Ну, ну, я вважала, що достатньо цього буде сказати, я не голосую, тому що всі знають, чому не голосую. Бо це є е, преміювання секретаря, тому я за нього
Так питання, чи ви це сказали? Тут якраз суть в тому, що ви мали це повідомити. Чи ви це повідомили? Будь-яким чином, на сайті, перед голосуванням, роздали якісь пам'ятки в залі.
проговорювалося усно.
З депутатами.
Яким чином це проголо- проговорювалося на судах?
От е, я точно пам'ятаю, що десь в двадцятому році, в кінці року, на бюджетній комісії я чітко сказала, що я голосувати не ні на засіданні не голосую.
На засіданні, тоді, коли було голосування. Якраз про це йде мова, що на засідання мало було, мати, ви мали встати і сказати, що так як відносно мене вирішується питання про преміювання.
Ну, я сказала, я не голосую. І ніхто з залу не запитав, чому не голосую. У нас всі знали, чому я не голосую. Це є мій проект рішення, е, можна так сказати, по мені преміювання.